по які перебивають молоточки. Щоб достати молоточки з головочкою, вкручуємо цю передню кришку. Молоточки міняються на 4 сторони. Коли міняємо молоточки, не треба їх всі висипати зразу. Кожну пачку підписати перший, другий, третій, п'ятий, шостий, сьомий молоточок.
Маркуємо кожен молоток.
Да, і кожен молоточок на своє місце, не путаємо їх місцями.
Угу.
Тому що якщо попутаємо місцями, не буде центрації, буде розбивати передній подшипник.
Угу. Угу.
Вкручуємо цю кришку передню, знімаємо головку. Ми бачимо сито і деку. Вона на 6 шестигранниках. Їх треба час від часу підкручувати, раз в тиждень проводити техогляд.
Угу.
Щоб достати вентилятор, відкручуємо ці болти. Знімаємо кріплення сита, тоді знімаємо вентилятор.
Угу.
Йдемо далі. У нас є амперметр. Плавний пуск. Якщо пропадає напруга, він виб'є.
Угу.
Без напруги ми не включимо. Щоб включити, щелчок на 9 годин, тоді на 12 годин. Якщо флажок без напруги стає в таке положення, значить защита не працює, двигун не захищений. Тут стоїть теплове реле і до нього жук пристягнутий. Він контролює фази. Ну, контролює тільки дві. Третю він не контролює.
Ясно. Значить, перед тим, як запустити двигун, оце реле треба на 9 годин, а потім на 12 включити.
Да. Ні, якщо напругу виключили, воно виб'є. От зараз я покажу.
Окей.
Ну, він вибив.
Угу. І зараз треба поставити на 12 годин.
Тепер щелчок на 9 годин.
Ага.
І тепер на 12.
Окей, добре, ясненько.
Пуск іде плавний, зірочка, трикутник. Ми розганяємо на зірочки, він нам покаже 90 ампер.
Угу.
Він розганяється, розганяється, падає в район 20 ампер, стрілочка зупинилася, тоді включаємо на робочий режим, на трикутник.
Угу. Угу. Спочатку на зірочку розганяється до 20 ампер, а тоді тільки переключаємо на трикутник.
Да. Тоді на робочий режим, на трикутник.
Окей.
Виключаємо зразу на 0. При запуску шланг ніколи не в кучі, тому що він запихнеться.
Окей.
Йдемо далі. Це у нас вигрузка. Вигружає змішувач тільки включений.
Окей.
Натягувати ремінь. Штанга для ремня.
Угу.
Тензодатчики. Їх три. Коли гроза, краще виключати. Тому що ще защиту.
Тензодатчики виключати.
Да. Ну просто виключати все.
А, ну, звісно, так.
Тому що ще не придумали защиту від грози для тензодатчиків. Тобто варимо сваркою, знімаємо їх в сторону.
Угу. Угу.
Перетягуємо, знімаємо. Або підняли і перенесли. Акуратно.
Окей.
Йдемо далі.
Ковш для преміксів. Сюди сипати все тільки сипуче. Можна і сіль, і крейду, але не грудками. Тому що всередині труба, там шнек. Відстань від шнека до труби маленька, тобто буде протирати з часом.
Угу.
І коли сипете з мішків щось, от бувають шнурки. Дивитися, щоб шнурки туди не попадали.
Ну, звісно.
Бо воно намотає зверху на крильчатку і буде ремінь диміти.
Угу.
Тобто він можна працювати з 1% преміксом, вимішує 97%.
Добре, а якщо, наприклад, додавати сипучі ту саму крейду чи інші додатки, олію, це все сюди можна?
Тільки щоб. Да, все сюди.
Угу.
Тільки щоб не грудками, щоб сипуче було.
Окей. Угу.
Масльоночки. Масльоночка знизу і масльоночка є зверху така сама. Якщо залізти, її видно.
Окей.
Змащувати тільки графітовою смазкою. Ніякі солідоли, літоли. Вони не тримають температуру. Воно розплавиться і просто подшипник.
Витече.
Воно буде знизу, а подшипник сухий.
Та.
Тобто треба графітовою змазочкою.
Окей.
Ось є в нас.
То вона відкручується, та?
Ні, вона помпується.
А, напомпувати.
Такий є шприц.
Окей, все. Окей.
Діли і напомпували.
Понятно. Як часто треба?
Ну, раз в місяць.
Раз в місяць, окей.
Раз в місяць, так. Да. Стрілочка Макс. Ми бачимо, коли наповняється, тобі ж різна культура, різний об'єм має і вагу.
Угу.
Тобто, якщо ми візьмемо якесь просо, ще ми наб'ємо тільки 1,5 тони влізе, він вже буде повний.
Угу. Угу.
Зерна, наприклад, 2 тони буде отако.
Угу.
Тобто різна культура, різний об'єм.
Ну, само собою. То, в принципі, вага все регулює.
Ну і дивитися, щоб не більше набиралося от по стрілочку.
Окей.
Так, пульт. Це ми включаємо змішувач, виключаємо.
Угу.
Пульт.
Він також трьохфазний.
Так, пульт?
Угу.
Ні, змішувач, да, трьохфазний. Пульт, ось розеточка, сюди просто одна фаза.
На дві фази. Окей. А, одна фаза, та.
Ну да, це просто розеточка.
Угу.
Пульт. Це запобіжник, предохранитель.
Угу.
Ось ми включаємо пульт. Ось він загружається. Це його маса. Старуємо на 0. Нажимаємо тара. Чекаємо тара 0. Тара 0.
Угу.
Сюди можна завести 10 рецептів по 6 компонентів рецепту. У нас є кнопочка P. Це переход, переходити і пам'ять.
Угу.
Вона дві функції робить.
Угу.
Нажимаємо P1, P2, ліста. Це є рецепти. Ось вибираємо рецепти, їх є 10.
Угу.
Вибрали, наприклад, рецепт номер 1. Нажимаємо P і тримаємо, поки не з'являться рисочки. Це ми запам'ятовуємо, це важливо.
Угу.
Бо якщо без пам'яті, ну, те, що ви ввели, він не запам'ятає. Відпускаємо P. Переходимо. Перший рецепт, перший компонент. Вибираємо кілограми першого компонента. Ну, на пробу давай зараз мелимо там 90 кілограм, наприклад. Там хай у нас буде перший.
Це вже готової суміші?
Ні, це перший компонент.
А, першого компоненту, окей.
Наприклад, там зараз візьмемо пшениця 30 кг.
Добре.
Ввели. Нажимаємо P. Рисочки, запам'ятали. Переходимо на другий компонент. Другий компонент. Вибираємо кілограми другого компонента. Наприклад, хай буде там кукурузи 35 кг.
Ну, то і кукурудзу давай. Добре, давай.
35. Запам'ятовуємо.
Угу. Добре.
Переходимо на третій компонент. Третій компонент, наприклад, там макуха хай буде. Ну, умовно.
Угу.
Ну, давай макухи ще 35 кг. Ввели, запам'ятовуємо. Переходимо на четвертий компонент. У нас четвертого компонента нема, наприклад. Ми мелимо тільки 3.
Угу.
Значить, треба четвертий, п'ятий і шостий на 0.
Поставити на 0.
На 0 і 0 теж запам'ятати.
Угу.
Мелимо 4 компонента. Ось 0, запам'ятовуємо. Переходимо на п'ятий компонент. Теж немає, теж 0.
Угу.
Мелимо 4, 5, 6 на 0. Мелимо 5, 6 на 0. Мелимо 1, решта на 0.
Добре, і змінювати вагу кожного компонента можна окремо, заходячи на ті пункти, і там вже змінюється.
Да. Ось запам'ятовуємо.
Добре.
Переходимо на шостий компонент. Теж немає, теж 0. Премікс краще додати десь всередині між компонентами.
От, власне, казали, що краще в кінці премікс давати. Ви як тут дивитеся на то?
Всередині. Ну, краще вимісти, скоріше. Так, ми ввели.
Угу.
Перший рецепт 6 компонентів. Тепер нажимаємо тара 1 і тара 2. І тримаємо, поки не з'явиться старт. Він в самому кінці. Тара. Старт. Я зараз відпущу, і він нас провірить, що ми ввели.
Угу.
Перший рецепт, перший компонент 30 кг, другий 35, третій 35. Решту не показує, тому що у нас 0.
Окей.
Ми можемо завести зразу, наприклад, 10 рецептів. Завели.
А чого ви виключили?
Щоб показати з нуля, як. От
Ага, з нуля, окей. Угу.
ви прийшли, наприклад, сказали мельнику, там, зроби мені, щоб в нього рецепти висіли на магніту.
Угу.
Зроби мені рецепт номер 3. Він бере P1, P2 ліста, вибирає рецепт номер 3, запам'ятовує його, нажимає тара 1 і тара 2 і чекає старту, тримаючи старт.
Угу.
Третій рецепт. Перший компонент, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тобі ж ви можете зразу завести 10 рецептів і просто собі вибрали рецепт, щоб не змінювати нічого.
Угу. Окей. Угу.
Без рецептів. Прийшли, включили. Якщо там є пару кілограм десь, старували на 0 і просто от, ви тягнете, воно просто буде додавати як вага, але без звукового сигналу.
Вручну можна. Угу.
Тобто він подає сигнал за 5 кг до кінця компонента.
Угу.
Якби в шлангу залишається 5 кг, щоб людина дійшла, виняла, і він буде піщати доти, доки ви не візьмете точно скільки вели. Тобто буде, от кілограм не добрали, трошки ще смокнули.
Угу.
Він перестав піщати, наступну кучу.
Окей.
І ще одне важливе, мертва зона. Це те, що він не може вибрати, висипати.
Угу.
Ну, це спочатку може бути 20-25 кг. Коли він відшліфується добре,
Угу. Угу.
воно буде краще викидати. Мертву зону открутили, дві гаєчки, включили, і воно викидає помаленьку.
Воно саме викидує.
Да, воно викидає, ви підгрібаєте, підгрібаєте, підгрібаємо.
Окей.
В змішувачу нічого краще не залишати. Особливо волога погода, коли комбікорм.
Коротше, кожен раз змішувач до суха випорожнювати.
Да. Да. Тому що суха, ну, влажна погода, комбікорм теплий.
Угу.
Ви прийшли, він за ніч остив, схватився, включили, шнек провернувся, лопасті вигнулись, і вже, ну, якість змішування буде не така.
Окей, добре. А скажіть, будь ласка, власне, от через цей, тобто воно до якого рівня вигружає
Тут залишається тільки 25 кг.
готову продукцію? 25 кг залишається.
Да, в мертвій зоні. Десь отакого не може вивести. Ось.
Ага. Угу.
Приблизно так. Ну що, будемо запускати.
Ну добре, давайте, але давайте там той третій компонент стрему, бо у нас немає третього.
Ні, ми умовно просто візьмемо там кукурузу. Ми просто він пропіщить і ми знову.
А, окей. Окей. Ну давайте візьмемо кукурузу, давайте візьмемо. Та, давайте.
Спочатку краще пшеницю. Тому що макуха чи кукуруза, вона може приліпати.
Ага.
Першу пшеницю, далі.
Угу.
І коли ми перший компонент можна не включати змішувач, а на другому компоненті ми включаємо змішувач, Тоді скоріше вимішає. Тобто, якщо ми слоями наб'ємо, треба 35 хвилин мішати.
Угу. Угу.